У нарахуванні субсидії відбулися зміни. Цю державну допомогу з травня перерахують для родин, де є непрацюючі підприємці-єдинники, студенти без стипендій і громадяни, які надають соціальні послуги. Їм до розрахунку братимуть більший дохід на 1500 гривень. Через це субсидії можуть зменшитися, кажуть в управлінні праці. Однак люди мають право просити, щоб їм знизили розмір доходу. Подробиці в сюжеті Ольги Бондаренко.
Сьогодні субсидію отримують майже 19 тисяч лозівських родин. Це на 60% більше, ніж торік, інформують в управлінні праці. Кількість звернень зросла, бо Кабмін спростив оформлення субсидії і дав її всім, хто не працює. З травня 2016 року урядовці знову змінили порядок нарахування цієї державної допомоги. Особам без офіційного заробітку збільшили рівень доходу, який враховується під час призначення субсидії.
Якщо раніше працездатні особи, які не працюють, не перебувають в центрі зайнятості, то в доход такої сім'ї, член якої є безробітний, брався один прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб. А зараз ця норма змінилася і буде братися в розрахунок два прожиткових мінімуми для працездатних осіб.
Два прожиткових мінімуми, тобто 2900 гривень, братимуть за основу іще для кількох категорій. Це особи, які доглядають за інвалідами і старенькими, які надають соціальні послуги, і люди, що отримують зарплатню менше мінімальної. Однак всі вони можуть просити про виключення, кажуть в управлінні праці.
У них є право звернутися до комісії. І комісія, якщо ця сім'я в складних життєвих обставинах, має право розглянути це звернення, прийняти рішення про те, що в дохід буде братися для цієї категорії один прожитковий мінімум замість двох.
Не можуть звернутися до комісії студенти-денники без стипендії, зауважують в управлінні. Раніше їхній дохід взагалі не брався. Тепер їм враховують один прожитковий мінімум. Зміни торкнулися і підприємців-єдинників.
Для першої групи таких фізичних осіб раніше бралось в дохід один прожитковий мінімум, зараз буде два. Для другої групи було два, стало три розміри прожиткових мінімумів. І для третьої групи було три прожиткових мінімуми, брались в доход, тепер буде чотири.
Розмір субсидій для усіх цих громадян може зменшитися, але двом категоріям урядовці життя полегшили – опікунам дітей-сиріт і переселенцям. Їхні специфічні виплати не враховуватимуться під час призначення субсидії. Раніше в розрахунок субсидій не бралася лише одноразова допомога при народженні дитини.